Всім привіт! До виїзду залишається менше тижня. У нас не зібрано взагалі. Корму для тварин немає, немає ліків для тварин, немає консерв, немає каші пшеничної. Ліки нам там допомагають з ліками, слава Богу. Друзі, я прошу вас долучитися до цього збору. У нас ще днів 5 є. Потім ми збираємось та вирушаємо. Ще заїдемо до нашої аеророзвідки, завеземо FPV-шки. З приводу РЕБа ми не встигаємо на цей раз. На банки тільки зібрано 35 тисяч. Це мало, але як є. Так що, друзі, прошу долучатися на РЕБ також, бо є люди, хто долучається на Збройні Сили, є люди, хто долучається на цивільне населення. Підтримуйте, не забувайте, бо війна йде. Люди чекають нашої підтримки, нашої допомоги. Все, що від мене, я все роблю. І прошу, щоб ви теж мене підтримували. А поки всім гарних вихідних.